Сьогодні в програмі підрозділи діють: десантні на передовій, волонтерські в тилу. Багатонаціональна бригада звільняє умовну країну від терористів. Армійський спортсмен Олег Верняєв мріє про перемогу на Олімпійських іграх.
Зовсім скоро в еліти наших збройних сил В Д В свято. Деякі частини десантників дислокуються просто в зоні бойових дій. Вони захищають країну на сході, тож навряд чи зможуть бучно відзначити цей день. Наші кореспонденти побували в гостях у бійців та дізналися, які в них настрої.
Когда я узнал, что все начинается, я не мог просто отсиживаться дома, так как отец сам афганец, тоже десантник, воевал. И ну, это наш мужской долг – защищать свою родину, защищать свою семью, своих родных, близких, друзей. Даже тех, которые боятся идти воевать, потому что и многие говорят, что это не их война. Ребята, это наша война, это наша родина. Не мы пришли к ним с оружием, они пришли к нам с оружием. И мы обязаны защищать свою родину. Меня ждет маленькая дочка, ей всего девять месяцев. Мы обязаны это делать, потому что кто, если не мы?
Мар'яна Маркевич, Данило Іщенко, Час Ч. На Донбасі діє жіночий підрозділ, щоправда, не бойовий. Своїми руками ці жінки створюють маскувальні засоби для наших бійців. Окрім цього, шиють для воїнів подушки, одяг, білизну. Завдяки коштам волонтерів та наполегливості майстринь військові отримують найнеобхідніше.
Волонтерское движение огромное, но по всей Украине каждого, мне кажется, каждого небезразличного человека это коснулось, он вносит свою лепту.
Часто приносят, а есть, которые вообще в сторону не смотрят в эту. Всякие люди.
А вы вот не боитесь осуждения со стороны?
Абсолютно не боюсь. Я не то, что не боюсь.
После того, что мы пережили летом, мы уже не боимся.
Они должны бояться, а не мы.
Я не то, что не боюсь, я им просто рот закрываю.
Мар'яна Маркевич, Данило Іщенко, Час Ч.
Навчання Rapid Trident дві тисячі п'ятнадцять у розпалі. Міжнародна бригада просувається вглиб території умовної країни, звільняючи її від терористів. Проте погода грає на руку диверсантам.
Дощ додає з одного боку драматичності і дискомфорту до навчань, а з іншого боку реалістичності, адже в справжньому бою, як і на навчаннях, погоду ніхто не замовляє.
Незважаючи на зливу, військові виконують завдання. Командир підрозділу львівських курсантів організовує пункт спостереження на висоті.
Організував оборону на висоті церква, поставив кожного військовослужбовцю на своє певне місце, дав йому певний сектор обстрілу.
Як вам сказати, як для людини тяжковато, як для військовослужбовця, то ні. Тому що хоч і погода не із кращих, але для виконання бойової задачі це ніяк не сприяє. Тому що якщо тобі цікаво, то якийсь дощ тобі не, не помеха. Ми зараз зайняли оборону, обороняємо селище. І дані навчання нас вчать, як це правильно робити. Тобто в теорії в класі це можна вивчити, а на практиці потім, якщо вийти, то ти все одно не будеш знати, як це робити. А коли ми відпрацювали, то ми вже будемо знати, як це робити руками.
На найбільшому в Європі полігоні розгортаються повномасштабні дії. Переміщуються конвої, автобусами під охороною бронетехніки везуть біженців. Підрозділ армії С Ш А на добу вирушає в ліс розшукувати небезпечну диверсійну групу. На всіх шляхах блокпости, де ретельно перевіряють кожну автівку. Нашій знімальній групі поступок теж не роблять. Оскільки противник діє одночасно на всій території полігону, міжнародні підрозділи в постійній бойовій готовності. Так, військовослужбовці С Ш А, Грузії та Литви відбивають напад розвідгрупи ворога на тимчасовий табір у лісі. А над польовим штабом бригади майже постійно кружляє безпілотник. Мобільний підрозділ не тільки веде розвідку та попереджує охорону про наближення підозрілих осіб чи техніки, а й передає інформацію в штаб, розташований за декілька сотень метрів звідси.
Over the village that we're currently conducting a K L E in, and I'm also in charge of four mortar systems, two sixty millimeter and two eighty-one millimeter mortar systems to support.
Як бачимо, безпілотник контролює ситуацію над табором. Поруч чотири шістдесятиміліметрові і дев'яносто одноміліметрові міномети, тож ми не тільки очі в небі, ми підтримуємо усі підрозділи мінометним вогнем.
But uh, what, what we're doing uh, with this H A B here.
В разі небезпеки підрозділ посилення охорони штабу миттєво вирушає на позиції, а в самому штабі тим часом кипить робота, зокрема у відділі зв'язків із громадськістю.
У нас, э, например, информационные листовки есть такие о том, как правильно себя вести с военными в зоне действия. А также в, их, в целях же и их же безопасности, в целях же безопасности граждан, которые находятся. А также мы распространяем информацию о том, где они могут получить гуманитарную помощь, где они могут получить жилье и куда им нужно следовать.
Тим часом напруження зростає. Багатонаціональні підрозділи готуються відбивати атаки супротивника на телевізійні вежі, визволяти заручників, вести роз'яснювальну роботу серед зомбованого населення умовної країни. Юрій Стоянський, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський. Час Ч.
Ось приблизно в такому самому віці розпочалася кар'єра найвідомішого армійського спортсмена України. Нині ж Олега Верняєва знає весь світ, адже тепер він впевнено і наполегливо досягає успіхів на міжнародних змаганнях. Чемпіон світу, абсолютний чемпіон Європи, дворазовий чемпіон Європейських ігор і переможець Всесвітньої універсіади. двадцятиоднорічний Олег уже здобув чимало титулів. Займатися гімнастикою хлопець розпочав ще коли йому не було і шести. Та лише в шістнадцять, переїхавши з рідного Донецька до Києва, по-справжньому зрозумів, чого прагне.
Олег, когда пришел, он был физически слабенький, у него там он пришел, какие-то заскоки были на снарядах, и мы работали, в общем-то, с ним так, э, играючись, как-то баловались, все. Но потом в какой-то момент я посмотрел на него со стороны, и мне показалось, что это парень, с которым можно делать серьезные вещи.
Підготовка по вісім годин на добу. І вже у дві тисячі дванадцятому Олег виборює свою першу нагороду.
Он был маленький, худенький, такой, э, не то что слабенький, а просто такой хрупкий. И выходить с этими гигантами бороться, я еще думаю, как можно их побеждать, как можно с ними.
э, соревноваться.
Была не тяжелая, потому что я ехал, у меня не было м, там мысли каких-то выиграть там или еще что-то. То есть мы ехали просто выступить. Ну и получилось так, что я уже как бы рассчитывал, что мы должны попасть в финал, если сделаю свою программу, попал в финал, а там просто нужно было выйти свое сделать. Ну и получилось так, что я первый раз, наверное, попал в свою такую идеальную комбинацию, попал, все сделал. Ну и проскочил, стал вторым.
Спортивна кар'єра гімнаста набирає обертів, перемога за перемогою, медаль за медаллю.
Самая такая, мне кажется, дорогая медаль или как долгожданная, это был чемпионат мира, потому что он уже Европу завоевывал, этапы кубки он выигрывал, а вот у нас медали не было на чемпионате мира. И вот эта первая медаль в Китае, которую он завоевал на брусьях, она такая приятная, что она первая. Но я думаю, не последняя.
І наставника, і учня об'єднують дружба та віра в перемогу. Тренер Олега – спортсмен із великим стажем, тож як ніхто знає ціну цим досягненням.
У меня есть моя ком- программа, и чтобы, например, что-то усилить или что-то поменять, ему раз там, оп, придумал, все, вот он раз там позвонил, там, завтра это попробуем. То есть он такой даже, что он не может потерпеть до завтра, просто, знаете, ему уже так горит, все так хочется. Он раз мне предупреждает заранее, чтобы я уже что-то тоже придумал, настраивался на завтра.
Для меня и для моей жены он нам как сын родной. И вот, в общем-то, и все наши ученики наши, они нам как дети. Мы их любим всех, и поэтому так все получается.
Бывает, мне уже лень или просто не хочется, он там где-то заставляет. То есть э, я, я ж почему и не ушел после Лондона, потому что я не готов уйти от него сейчас. Просто вот я знаю, что я смогу, например, выиграть золото на Олимпиаде, на Олимпиаде только с ним, с другим тренером я просто это не смогу сделать.
Олега в усьому підтримують батьки. Аби хлопець міг професійно займатися спортом, родина переїхала до столиці.
Мама, в принципе, вообще своей рабочей карьерой пожертвовала, чтобы я, например, всегда быть со мной, всегда помогать, водить меня в зал, там. Все, ну, все для меня, короче, было с детства. То есть э, в большинстве это ее заслуга, потому что, может быть, где-то, если бы она меня там где-то не ругала, где-то не подбадривала, я уже бы давно и бросил бы в детстве.
Останнім часом Верняєву надходило безліч пропозицій виступати за інші країни. Йому пропонували шалені гонорари. Чи спокуситься спортсмен на такі заманливі перспективи, гаряче обговорювали в мас-медіа.
Я никогда не отказываюсь от этих предложений, я никогда не говорю нет, ну и не говорю да, потому что я сейчас вот в некоторых интервью сказал, что, получается, за год до Олимпиады нельзя выходить. И я видел, многие люди восприняли это так, как будто я просто боюсь дисквалификации, только поэтому я сейчас не, х- не ухожу. Нет, это не так, я не ухожу, потому что я хочу выступать за свою страну, я живу там, где я родился, я... это мой дом, мне здесь все нравится, все хорошо, просто другой вопрос то, что нам, например, не соответствуют условия работы, то есть то, что мы не можем, например, конкурировать с теми же ребятами из других стран на ихнем уровне, потому что у них просто на уровень выше условия.
Я знаю эту жизнь, она вроде бы, конечно, и сладкая, и красивая, но дома есть дома. Понимаете, и делать, и, как говорится, карьеру или делать свое дело можно только у себя дома.
Там ты – это орудие производства или зарабатывание денег, и все. Я Олегу сказал, что, Олег, если ты хочешь делать карьеру спортивную, какую хочешь, карьеру делают только в своей стране. Это закон.
Тренерське слово чимало важить для гімнаста, тож, незважаючи на труднощі, він вірить у свою країну і впевнено йде до мети, адже його найбільша мрія – повернутись переможцем з Олімпійських ігор. Маріанна Маркевич, Володимир Стройков, Час Ч.